І на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не здолають її. Слова Ісуса Христа до Його учня, майбутнього апостола Петра. Євангеліє від Матвія, шістнадцята глава. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ця цитата з Євангелія від Матвія дає нам усвідомити головну суть подій, описаних в дванадцятій главі Діянь святих Апостолів, яка розповідає нам про труднощі і переслідування, з якими стикалася рання церква на шляху свого розвитку. І водночас розуміння цієї суті дає нам приклад того, що Христос, який є глава церкви, премудро провадить та оберігає її на шляху становлення. У цьому місці книги Діянь ми вперше зустрічаємо розповідь про переслідування християн з боку світської політичної влади. Всі гоніння на церкву до того виходили лише від юдейської релігійної верхівки. Це і ув'язнення апостолів та побиття їх перед Синедріоном, каменування архідіакона Степана, переслідування християн Савлом та інші події. Цар Ірод, повне його ім'я Ірод Юлій Агріппа, про якого пише у діяннях Лука, був сином Аристобула, одного з багатьох синів Ірода Великого, та племінником Ірода Антипи, відомого нам по євангельських розповідях про судилище над Христом. Його ж дід Ірод Великий, відомий вбивця вифлеємських немовлят. Отже, якщо Ірод Агріппа вдався до переслідування християн, ми можемо зробити висновок, що до того часу вчення Христове набуло такого поширення, що він відчув загрозу своїй владі. Особливістю цього історичного періоду було те, що влада Риму опиралася на місцеву аристократію. І хоча смертна кара в Римській імперії могла бути застосована лише римською владою, римляни інколи закривали очі на насильство своїх васалів. Римляни довіряли Іроду Агріппі, а він при цьому ухитрявся зберігати популярність у народі, і єврейське населення вважало його своїм. Правитель Ірод, мабуть, хотів показати своїм римським зверхникам, що він може придушити будь-які небезпечні рухи у своїх володіннях, а своєму народу, що він горою стоїть за батьківське передання. Піднявши гоніння на християн, Ірод мечем стинає Якова, брата Іванового, одного з синів Зеведеєвих. Те, що Яків був усічений мечем, швидше за все означало, що в християнах вже вбачалася політична загроза. Бо коли був забитий камінням архидіакон Степан, загроза від християн носила більше релігійний характер. У тогочасному юдейському суспільстві люди піддавалися каменуванню переважно за релігійні злочини та за порушення закону Мойсея.
Ірод боявся, що люди, які сповідували віру в Ісуса як царя юдейського, несли загрозу для нього, який носив цей титул в дар від Римської імперії. Ми розуміємо, що ранні християни не збиралися здіймати повстання, але Ірод мав свої параноїдальні страхи і хотів випередити розвиток подій. Як описано в книзі Діянь, спочатку Ірод розправився з Яковом, а потім, бачачи схвалення юдейського народу, вирішив взятися за Петра. Автор описує, що ці події відбувалися в пасхальний час. Петро був ув'язнений, і цар Ірод хотів після Пасхи вивести його перед народом і стратити. Отже, ми бачимо, що спочатку з християнством боролися головним чином релігійна влада, первосвященники і фарисеї, а тепер за справу береться світська влада. Далі ми читаємо про чудесне звільнення Петра з в'язниці. Ангел Господній розбудив його, і кайдани поспадали з рук Петра, і наказав одітися йому, і попри сторожу вивів його з в'язниці. Коли ж відчинилася брама, що веде до міста, і вони вийшли і пройшли одну вулицю, ангел відступив від Петра. Тоді вже Петро усвідомив, що то не було видіння, а справді Господь послав свого ангела врятувати його. У цьому епізоді про звільнення Петра ми можемо бачити, як поводиться апостол, бувши переповнений смиренням, і всеціло доручив себе в Божій волі. Адже на світанку Ірод хотів вивести Петра перед натовп для показового покарання і страти. А Петро в ніч перед судилищем спокійно собі спав, не переживав і не турбувався про свою долю, аж ангел мусив його розбудити. Потім Петро подався до садиби Марії, матері Івана, званого Марком. Пізніше цей Марко став одним з євангелистів. Там на той час багато християн перебували в молитві. Коли ж Петро прийшов до цього дому і постукав у хвіртку, то служниця Рода настільки зраділа, почувши його голос, що забула відкрити ворота. Вона чимдуж побігла до кімнати, де всі перебували, із криком, що Петро при воротях стоїть. Для всіх це стало такою несподіванкою, що вони не повірили їй і думали, що вона з глузду з'їхала. Всі ці люди молилися за Петра, і, знаючи, що він перебуває у в'язниці, і знаючи наміри Ірода, подумали, що Петро вже загинув, а це його дух з'явився і звертається до них з загробного світу. Через всі описані події ми бачимо, що рання церква складалася не з якихось надлюдей чи героїв віри, а з таких же християн, якими переважно є ми самі, таких, що помиляються іноді, що інколи піддаються сумнівам і зневірі, але в той же час щирих у своїх молитвах та любові до Бога і ближнього.
Коли ж Петрові відчинили, всі дивувалися його приходу, а він, давши знак всім мовчати, ввійшов і розповів про те, як ангел Господній визволив його з в'язниці. Потім сказав сповістити Якова та братію і подався до іншого місця. Петро розумів, що, незважаючи на чудесне визволення, небезпека не минула, і він не зможе розслабитися і спокійно жити та проповідувати. Він чудово усвідомлює, що на ранок за його голову буде призначена ціна, і якщо він не хоче погубити і себе, і друзів, то негайно має піти. Мабуть, саме тому він просить розповісти про те, що сталося Якову. Мова йде, напевно, про Якова, брата Господнього, який був першим єпископом Єрусалимської церкви. Автор нам не повідомляє, куди після цього направився Петро, хоча є догадки, що він відбув до Риму. Ірод же, не знайшовши Петра у в'язниці, розпалився гнівом і очікувано наказав стратити всіх охоронців, які стерегли Петра. Після цього він відправився в Кесарію і вже ніколи не повернувся в Єрусалим. Підсумовуючи описані події, ми бачимо, що, незважаючи на жорстокі переслідування релігійної та світської влади, благодать Божа поширюється через Слово і знаходить нових послідовників. Амінь. Слава Ісусу Христу!